Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі інтернет-магазину меблів SOLOHA.ua. Ми професійно підбираємо та продаємо дивани, крісла, ліжка та матраци. Сьогодні хочу вам розповісти про таке класне ліжко Дейзі кутове. Зараз про нього більш детально розкажу, а ви поки підписуйтесь на наш канал. Почнемо з дизайну ліжка. Мені дуже подобається те, що узголів'я як велике, так і маленьке, зроблено з такими об'ємними прошитими квадратами. Вони реально м'які. Також воно не поміщено в таку стильну рамку. І що саме головне, короб ліжка не прошитий в симетрію з узголів'ям. Тобто шви тут і шви на коробі співпадають в одну лінію. Тепер на рахунок розмірів та габаритів ліжка. Значить, ширина може бути 90, 100, 120, 140 та 160 см. Це ширина спального місця. Довжина або 190, або 200 см. На рахунок самих габаритів. Ви бачите ліжко зі спальним місцем 90 на 200 см і габарит у нас 110 на 215 см. Висота ліжка 90 см. Ліжко Дейзі обладнано нішою для білизни. Основа під матрац – це металевий каркас з буковими ламелями, причому відкривання можна робити як з широкої сторони, так і з вузької під замовлення. Всередині йде багато місця, можна реально скласти багато речей. І що саме важливе, ліжко комплектується ось таким бортиком безпеки на кріпленнях, тобто ви його ставите сюди за потреби. Якщо дитинка виросла і не потрібно, можете не ставити. Колір і фактуру оббивки для ліжка ви можете обирати на ваш смак. Це можна зробити як онлайн, ми надішлемо фото та відео, а також прийти в наш шоурум в Києві на Дніпровській набережній 3А, де можете побачити як ліжко, так і тканину. І тепер найголовніше. Якщо купуєте ліжко з матрацом, гарантовано отримуєте знижку на комплект. Також усі меблі доступні в оплату частинами від Приват та Монобанк на 5 платежів без переплати для вас. Ціни можна побачити на сайті SOLOHA.ua, а також в описі до відео залишаємо посилання на різні розміри з цінами. І якщо вам сподобався огляд, підписуйтесь на наш канал, у нас буде більше цікавих оглядів меблів.